Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На болотах відбувається щось дивне з їхніми АЕСками. Неділя, дев'ятнадцяте січня. Після невдалих пусків російських ракет вибух пролунав поблизу Краснодарської АЕС. Місце пуску було п'ятсот кілометрів від станції. Вочевидь, Росія хотіла відтестувати нову континенталку, втім удар прийшовся по території самої Росії, зокрема АЕС. Телеграм-канали підтверджують, Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після невідомого вибуху під землею. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені всі енергоблоки. Пожежу загасили тільки зараз, пише Топор Помсти. Пишуть, що росіяни зберігали в підземних ангарах під станцією озброєння. От і карма прилетіла. Не щастить Росії останній місяць січня, вся Росія горить. Окупанти під атакою в Курську, прориви дамб, аварії на АЕС, сидять без світла, у них точно СВО йде за планом. А в Краснодарі, окрім зупинки АЕС, прорив дамби. На болотах уже й у Москві майже всі райони залишились без опалення гарячої води. На території цих районів розташовано близько тисячі двохсот об'єктів, тридцять чотири будівлі обвалились. Ще сто багатоповерхівок розсипається. Розташовані там лікарні, поліклініки припинили госпіталізацію. Окрім того, саму Росію затягнув шалений шторм. Пітер без світла, дороги топить. Що там Європа? Понад дванадцять ГЕС Р Ф уже виведено з ладу, відремонтувати їх вони не можуть. Крім того, на основній, на Сенгилівській ГЕС знову пролунав вибух через дощові потоки і роботу диверсантів. З ладу вийшли турбіни станція і ще, і це одразу після вчорашньої біліберди диктатора Путіна. Путін заявив, що Росія прагне завершення конфлікту в Україні, чергові погрозливі тези диктатора. Росія прагне завершення конфлікту в Україні, але в двадцять п'ятому році продовжить досягати всіх цілей СВО. Путін повідомив, що Байден пропонував йому ще в двадцять першому році відкласти прийняття України до НАТО. Р Ф завжди відповідає дзеркально на удари по її території. Якщо буде необхідне застосування більш потужної зброї середньої дальності, ми її використаємо. При необхідності Р Ф може знову застосувати «Орєшнік». Росія нібито не проти того, щоб Словаччина була переговірним майданчиком щодо війни. Тільки цинічна істота може говорити про мир та бити ракетами на Різдво, і це у нас уже і не дивує. А ось що пише політолог Шарп. Підтвердження мого інсайду по Словаччині як території можливої зустрічі Путіна з Трампом. От тільки не треба у коментарях наївно розмірковувати про міжнародне право, як Путін під санкціями долетить до Братислави Гаазький суд. Невже ви не зрозуміли, що міжнародне право, яке формувалось за результатами Другої світової, вже не працює? Коли гарант цього права генсек ООН літає на саміт у Казань, а міжнародний терорист має блокуючий голос в Радбезі ООН, яке до біса міжнародне право? Старе право вже померло, а нове почне формуватись за результатами цієї війни. Вона виявиться екзистенційною не тільки для України, але й для усього світу.
Так що у разі потреби прекрасно Путін долетить до Словаччини і навіть ніхто не пікне, бо тим же європейцям важливіше хоч тушкою, хоч чучелом, це з анекдоту, закінчити цю війну, аніж залишитись принциповими, а коли на них Трамп гаркне, то ще й свої винищувачі нададуть для супроводу. Хай зустрічаються і пофіг де, бо цю ситуацію потрібно вже у якусь сторону рухати, а от за результатами приймати рішення, і їх може бути лише три: повністю прийняти американсько-російську зділку, активно торгуватись, вибиваючи для себе більш сприятливі умови, і третій варіант – продовжувати воювати, попри те, що Трамп у цьому випадку, скоріш за все, відмовить нам у військовій допомозі. Що таке здача України в умовах, що склались, і що таке її перемога? Реальна та без гучних гасел. Я для себе на цей час формулювати не можу, але впевнений, ви це прекрасно зробите у коментарях самі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.